Анчонглік, трансформатор. Ви десь таке бачили? Дивіться, який корпус, 20 см більше. І реально трансформатор. Ось його характеристики, кому цікаво, можете заскрінити, подивитися. Ось так тут все надійно, класно зроблено. Провода я би не міняв, бо вони, бачите, як прям до плати приєднані. Якщо дасте більше навантаження, вони можуть просто відпаятись. Тому розраховуйте на цю 1050, яку вони зарекомендували, яку вони дозволяють брати з неї. Охолодження тут класне, транзюки. Везде у нас пломбочки. Везде у нас все видно, на всіх платах видні усі значить, надписи. Тобто деталі, якщо треба якусь замінити, я думаю, проблем не буде. Знімається плата, і ви собі тихенько міняєте, що вам треба. Але випадків таких ще не було. Якщо ви все правильно підключаєте, все буде правильно і добре і надійно працювати. Подивіться, яка мідяха. Я, чесно кажучи, таке ще в Совдепію бачив, коли з дідом мотали трансформатор на електросварочку. Мотали колись трансформатор на електросварку чи ні? Ось так.